Ратуша, бачите? А ось ресторан, куди я вас веду, він називається «Атлас». Ми з командою читали форуми міста Львова, і львів'яни нічого поганого про «Атлас» не написали. А львів'яни, вони, знаєте, як вміють обмовляти. Я знаю, бо я ж галичанка. Пішли на інспекцію. Добрий вечір. Інспектор Фреймут до вас. А ви головний тут?
Вітаємо вас. Ні, я просто бармен.
А там кухня?
Бармен розгублений, а інспектор тим часом впевнено перевдягається і прямує на кухню.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ольга Фреймут, та, це я до вас. А там є шеф?
Шеф вже вихідний, тобто додому, тому шефа нема.
А, вихідний вже пішов.
Прибиральниця активно драїть підлогу. Цікаво, через кінець зміни чи прихід інспектора?
Добрий вечір. Та, вже от бачите, за двадцять десята я навмисно прийшла в цей час, щоб подивитися, а яка кухня після години пік? А який вид спорту ви любите?
Бокс.
Бокс? Я просто хотіла зробити зауваження за те, що немає у вас форми. У вас тільки є кепка професійна. Чого немає одягу у ваших працівників професійного? Люди, які тут працюють, мають босі пальчики. Це дуже небезпечно. Бачите, якщо впаде Тарасу ніж на пальці або окріп, ви будете нести відповідальність. Не можна. А що за вас з витяжками? Закінчився робочий день?
Чотири дні, тобто витяжка миється.
Сьогодні не бачу не той день, а треба частіше їх якось драїти. А що це?
Е, Це ми даємо, е, ну, якби розігріваємо до, до страви.
До страви. А ця ложка що тут робить?
Ми зараз теж, то йде вже все на списання.
Стандартна ситуація. Візит інспектора завжди породжує масові списання продуктів.
Це ніж. У нього ніс замурзаний. Все одно, що дитину відправити із нежичі до школи і забути їй витерти носа. Ви знаєте, як шеф користується? Покористувався і одразу на мийку. Що це за ціна, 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 якість?
Це, це не ціна, це були проблеми були з витяжкою.
Були, а нам здається, що вони є і зараз.
Я зайшла і відчула запах, який видає кухню. Вам потрібно зробити ремонт тут. Ну ви ж бачите, що у вас ще витяжки не старенькі. Відкриваємо холодильник. Ну, знаєте, у вас ложки зберігаються в продуктах.
Теж, аби зайвий раз не мити.
Так не можна.
Це погано.
Це дуже погано. А чого це в таких відерках? Несе Галя воду.
Треба посуд професійно, як в відерках від оселедця зберігати страви. Боже, бідні ті налисники, за що ж ви їм так? Знаєте, це як на Личаківському цвинтарі. Дорого ж місце, і там один на одному ховають. Це ще одне відерце. Червона шапочка забула. Що тут ви так бережливо тримаєте?
Не можна встати.
Одне слово – рештки.
Це що?
Ще одні рештки.
Е, Це, напевно, залишки соусу.
Ну чому воно на смітнику? Так, це вже бачу тенденція. Тарас, можна вас? Ви, ви завжди так залишаєте ложки в е, мисках? Одна ложка, друга, третя. А чого раптом? І чому ця капуста квашена? Де ваші спеціальні контейнери для їжі? Де вони? Які до вас люди приходили? Я у вас була зі своєю сім'єю, їла з задоволенням. До вас точно приходять дуже багато таких людей, які бачили світ. А ще до вас приходять багато іноземців, які хочуть скуштувати справжню австро-угорську кухню. Якби люди бачили, що їм з капусти квашеної накладають їхні жульєни, я думаю, вони б дуже обурились. До вас мер приходив їсти?
Ну, буває часто так.
Буває. Ну, бо я думаю, там його ж офіс через дорогу.
Не, не заперечую, не заперечую, що буває.
Як, як він знав, що ви отак от ложку сюди закрили. Ще одна ложка. Це що сьогодні? Конкурс ложок? О, ще одна ложка. І ще одна ложка. Вперше за програму я знаходжу стільки ложок в холодильнику. Один, два, три, чотири, там п'ята. П'ять ложок.
Холодильник рекордсмен.
Це якесь варіатство. Ой, тут щось недобре пахне. Ой, тухлим пахне. Що стухло? Свинина? Фу, хлопці, воно смердить гнилим. Ви мене, будь ласка, вибачте, то такий сморід.
Шокуюча знахідка стала останньою краплею для інспектора. Зіпсоване м'ясо наражає на небезпеку усіх гостей закладу. Тому Оля не може промовчати.
Добрий вечір, дівчата. Даруйте, будь ласка. Я покажу вам правду, яку знати, можливо, і не захочеться, але йдеться про життя. Оце м'ясо я знайшла на кухні.
Боже, як подумати, що ми його їли.
Це смердить гниллю. Воно смердить так, що неможливо тут стояти. Ми не заберемо. Ви мали забрати його давно, а тепер я повинна попередити і захистити ваших гостей. Дівчатка, вибачте, я знайшла цю свинину на кухні. Понюхайте.
Ай, е?
Я рада, що я замовила тістечко. Пробачте, що вас потурбувала. Дівчата, ви знали, що ви це продаєте? Чому воно смердить? Воно вже смердить не перший день. Щоб так засмердітися, треба, знаєте, скільки часу?
Інспектор обурена і поспішає терміново вимити руки. Скориставшись моментом, адміністратор мчить на кухню, аби знищити докази, але свідків небезпечної знахідки вже достатньо. Оля бере себе в руки і продовжує інспекцію.
Є мило з пінкою. Тепла вода, є дзеркало. Красивий інтер'єр. Взагалі пощастило цьому ресторану, звичайно, із адресою. Дивіться на це меню. Це ніби дитяча книжка. Є багато польських страв. Наприклад, журек. Це польський супчик, тридцять дев'ять гривень. сімдесят дев'ять гривень коштує стейк сі... О, я згадую. Капучино двадцять гривень.
Ціни роздивилися, час робити замовлення. Але інспектор вагається.
Мені дуже боляче, бо я їла в цьому закладі зі своєю сім'єю. Шляхи трафлять, як кажуть у Львові. Я не хочу залишати тут гроші. Після цієї гнилі і брехні. Замовлення не роблю, все побачила, поговоримо. Відбулася інспекція у моєму улюбленому закладі «Атлас» у Львові. Атмосферу навіть в меню ви написали тисяча вісімсот сімдесят перший рік. Це історія. У вас залишилися автентичні стіни, такі красиві креденці, прекрасна підлога і площа біля ратуші. Тут багато туристів. Я прийшла пізно, немає людей. Треба ж бронювати столики, правда, зазвичай? Люблять вас. Ціни. Я орієнтуюся по каві. Кава у вас двадцять чотири гривні лате, двадцять гривень капучино. То, в принципі, ціни такі середні. Як для такого інтер'єру і для такого вигляду з вікна ціни мають право на життя. Обслуговування. Я не встигла з вами поспілкуватися, тому що замовлення не робила з певних причин, а причини вони були на кухні. Немає шефа, в мене дуже багато питань до кухні. Адміністратор. Ви обманюєте. Ваша їжа. Мало того, що в холодильнику стільки проблем. У вас з ремонтом проблеми. Ви, Ілля, тримали гниль у себе в холодильнику. Це м'ясо.
Я такого запаху в житті не чула. Мені досі воно ще буде смердіти тижнями. Я винесла дівчатам, які на вигляд господині. Це крайне невиховано з мого боку таке робити, але я хочу людей захистити. У них був шок. Ви викинули це м'ясо, визнайте, що воно було гниле.
Я не можу цього, тобто, стежити.
Тобто для вас нормально їсти таке м'ясо. Ваші гості брехуни. А ви знаєте, що після такого м'яса люди вмирають? Ви це знаєте? Я до вас йшла, я хотіла Україні показати найкращий ресторан міста. Я і мільйони тих, хто на сайтах пише, вас любили, довіряли. Це жахливо. Ви повинні закритись на певний час, просто набрати новий колектив на кухню і перестати обманювати, принаймні самого себе, тому що себе ви не здурите. Атлас має плюси – це атмосфера і ціни. Але їжа, обслуговування і найголовніше – чистота. Великий мінус. Не їжте тут. Тут смертельно небезпечно. Я не раджу заклад «Атлас» у Львові ні друзям, ні ворогам. До побачення.
І просто зараз інспектор вдягає кітель шефа.
Боже, я, напевно, тут прославлюся більше, ніж Анджеліна Джолі.
Чи дозволять Фреймут годувати голлівудських зірок?
Столик на двох, замовили равіолі і замовили лінгвіні, спагетті.
Небезпечні інспекції заради справедливості.